Так, магазин кормів для всіх видів тварин. І з сьогоднішнього дня тут появилось. Дивимося, що в нас появилось. Так, дівчинка, ну розказуйте, що в нас таке? Альбендазол Ультра. А що це таке? Дівушка, що це таке Альбендазол Ультра? Для чого?
Від глистів для всіх СГ тварин.
Ух ти, ёлки-палки, від глистів для всіх видів тварин. Насіння льону у нас є. Альбендазолу є маленькі фасовочки. Байтріл. Це для курей.
Для курей.
Отлично. А аптечки по супер низьким цінам. Байкокси. Трисульфони есть. Чиктон. А, и даже чиктонік є. Ну капець. Оце да. Магазин для всіх видів тварин. В нас появилися ветпрепарати. Заходимо. Знаходимося ми в приміщенні е, червоному. Е, вхід зі сторони свинячого базара. Якщо комусь щось цікаво, телефон укажу нижче.